Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський журналіст Олександр Невзоров отримав вирок у 8 років позбавлення волі, звичайно, заочний. Після того, як суд у російській столиці визнав його винним у розповсюдженні так званих фейкових новин, що дискредитують російські збройні сили. Кримінальна справа проти Невзорова, одного з найбільш популярних російських журналістів у минулому, була розпочата після того, як він звинуватив російські збройні сили в тому, що вони спеціально обстріляли пологовий будинок під час облоги Маріуполя. Звичайно, в Москві це твердження схарактеризували як спеціальне намагання брехати про героїчні російські збройні сили. Невзоров не перша людина, яка отримає вирок за так звану дискредитацію російської армії. Однак є абсолютно очевидним, що зараз у Москві намагаються виносити вироки людям резонансним, які відомі суспільній думці, щоб показати, що жодна людина не може пройти повз так зване російське правосуддя. Ізраїльський прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху підкреслює, що готовий розглянути питання про постачання зброї Україні. Це, можна сказати, перша така заява очільника ізраїльського уряду, яка має на увазі конкретний розгляд воєнних питань, а не тільки гуманітарної допомоги. Цікаво, що ця заява Нетаньяху, в якій очільник ізраїльського уряду говорив навіть про елементи знаменитої системи «Залізний купол», яка допомагає Ізраїлю протистояти атакам ракет з території контрольованого терористами сектора Газа, відбулася практично відразу після того, як Єрусалим залишив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Блінкен, який говорив із ізраїльськими керівниками про загрозу Ірану та співробітництво Ірану з Російською Федерацією, закликав ізраїльський уряд до більшої допомоги Україні. І прем'єр-міністр Ізраїлю міг почути ці слова і сподіватися, що більш серйозне ставлення до питань воєнної допомоги Україні допоможе Ізраїлю у вирішенні інших принципових питань у його стосунках із Сполученими Штатами. Адже це стратегічні стосунки, і в Єрусалимі зацікавлені щодо їхнього подальшого розвитку. Тим більше зараз, коли є абсолютно очевидним непроста ситуація із безпекою в Ізраїлі, і коли мова йде про ймовірну іранську загрозу, і коли мова йде про ескалацію тероризму на території самої єврейської держави. До речі, Нетаньяху також сказав, що готовий розглянути питання про те, щоб стати посередником між Росією та Україною, якщо його будуть просити про це інші країни і Серед них сама Україна, Росія і Сполучені Штати Америки. Нетаньяху розповів, що його попросили стати посередником між Росією та Україною ще до того, як він став прем'єр-міністром Ізраїлю. Однак він відмовився, бо був лідером опозиції. Тоді у ролі посередника намагався виступати чинний на той момент ізраїльський прем'єр-міністр Нафталі Беннет. Однак у нього, як і у інших посередників, небагато що вийшло. Тепер Нетаньяху говорить, що він може спробувати. Однак всі посередницькі зусилля, які ми бачили дотепер, зокрема, зусилля президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, який знаходиться у непоганих стосунках із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, не закінчувалися нічим, просто тому, що російський очільник не бажає жодного посередництва. У планах Володимира Путіна довготривалий конфлікт на виснаження з Україною і ніякого посередництва між ним і президентом України Володимиром Зеленським Путін навіть і не бажає розглядати, бо не вважає Зеленського керівником суверенної держави, а вважає, що український президент очолює лише купку сепаратичних областей, які мають рано чи пізно бути приєднані до Російської Федерації. Саме тому треба усвідомити, що жодні посередницькі зусилля у російсько-українській війні закінчаться поразкою посередником. Єдина можливість закінчити цю війну, принаймні з точки зору припинення воєнних дій на території України, це військова перемога над російськими збройними силами, якою б не була ціна цієї перемоги. Звичайно, після цього Росія продовжить ракетні обстріли української території, буде робити все можливе для дестабілізації ситуації у ворожій державі. Конфлікт буде продовжуватися, однак вже не прямо на українській землі. І коли російські війська будуть вигнані з міжнародно визнаної території України, можна буде говорити про певні посередницькі зусилля, хоча б для вгамування конфлікту і припинення ракетних обстрілів з боку Російської Федерації. А можливо, найкращим посередником тут будуть ракети, які зможуть доставати до території самої Росії. Тоді українцям не буде потрібний ані Ердоган, ані Нетаньяху, ані їх плани, які все одно нічим не закінчаться. Ну і літаки, звичайно. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон сьогодні сказав, що західні країни мають думати не про Володимира Путіна, а про Україну і дати Україні якнаймога більше сучасної зброї, у тому числі і сучасних літаків-винищувачів. Однак міністр оборони Великої Британії Бен Уолліс, який був найближчим соратником Джонсона якраз в період найбільш серйозної допомоги з боку Великої Британії України, підкреслив, що не вважає вірним підходом зараз направляти британські винищувачі в Україну. Разом із цим очільник британського воєнного відомства підкреслив, що це не остаточне рішення, і сказав, що під час цієї війни він навчився двом важливим речам: ніколи нічого не виключати і нічого не підтверджувати достеменно.
Таким чином можна сказати, що незважаючи на те, що і канцелярія прем'єр-міністра Великої Британії, і очільник Міністерства оборони Великої Британії продовжують говорити, що не збираються постачати Україні літаки, це не означає, що Україна цих літаків не отримає. Тим більше, що в інших європейських країнах говорять, що обговорення теми літаків не є табу, яке потрібно абсолютно чітко виключити, бо треба боятися ескалації війни з боку президента Росії Володимира Путіна. Міністр оборони України Олексій Резніков, до речі, зустрічався із президентом Франції Еммануелем Макроном і якраз говорив про воєнне постачання. Як відомо, міністр оборони Франції був саме тим європейським чиновником, який сказав, що у його країни немає табу на обговорення питання винищувачів. І це є абсолютно очевидним з точки зору того, що різні позиції європейських країн можуть, врешті-решт, як це і було з танками «Леопард-2», привести до того, що ці літаки будуть все ж таки надані Україні і допоможуть українській державі знищити якнаймога більше російської живої сили і техніки і припинити подальші спроби Російської Федерації по окупації української території. Світ між тим обговорює антикорупційні заходи в Україні. Сенсаційним став обшук у олігарха Ігоря Коломойського, який був відомий своїми партнерськими стосунками з чинним президентом Володимиром Зеленським до обрання останнього на посаду очільника української держави. Однак потім з поінформованих джерел стало відомо, що жодних документів у приміщенні, яке обшукували працівники Служби безпеки України, не знайшли. Та й сам обшук відбувався на протязі усього кількох хвилин. Був швидше формальністю, ніж реальною процедурою, під час якої слідство дійсно очікувало на знайдення якихось реальних документів, що допомагали б довести причетність Ігоря Коломойського до всіх тих історій з Укрнафтою та іншими фірмами, які зараз є, <clears throat> можна сказати, на радарах українських спеціальних служб. Набагато більш цікавим для західних медіа стала історія з звинуваченнями керівнички Київської податкової інспекції і із змінами в керівництві податкових органів України. Це є досить важливим, тому що зараз Росія намагається зробити все через пов'язаних із собою політиків і журналістів на Заході, щоб Довести, що Україна є корумпованою державою, і навіть воєнна допомога Україні практично використовується багатьма українськими чиновниками для корупційного збагачення. І те, що Сполучені Штати створили спеціальну генеральну інспекцію, яка буде займатися аудитом допомоги, яка зараз постачається Україні, і те, що фактично в цей самий момент ми можемо говорити про відставки в українському чиновницькому корпусі, можуть принаймні зупинити логіку тих, хто намагається заважати допомозі України, говорячи про корумпованість країни, яка страждає від російської агресії. Адже це улюблений прийом всіх тих, хто сьогодні діє в російських інтересах. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!